Ну що ж, друзі, за тиждень фондовий індекс сі пі п'ятсот додав понад п'ять відсотків, а біткоін буквально вчора штурмував позначку дев'яносто п'ять тисяч доларів. Дональд Трамп так змінив ситуацію, що покупці вишукувалися в чергу. Але що буде в травні, коли Трамп переступить стоденний рубіж, коли еф ер ес знову збереться на засідання щодо ставки, а Китай завдасть нового удару по США? Друзі, а зараз я вас попрошу, щоб ви перейшли до мого каналу і обов'язково підписались на нього. За статистикою, дев'яносто вісім відсотків глядачів не підписані на мене. Вам не тяжко, а мені буде дуже приємно. А я вас поки почекаю. Ну що, ви підписались? Тоді давайте розбиратись. На фінансових ринках існує вислів «продавай у травні та йди». Він дуже давній і має мало спільного із сучасними реаліями. Але цей травень може стати особливим. Найгірший сценарій для ризикових активів передбачає, що саме в цей період ринки остаточно перейдуть у ведмежу фазу. Щоб зрозуміти, як це може статися, треба розібрати причини недавнього відновлення акцій і біткоїна. Ще двадцять першого квітня біткоін торгувався по вісімдесят п'ять тисяч доларів, а сьогодні, на момент запису відео, тримається біля дев'яноста п'яти тисяч. Подібну динаміку показав і ес енд пі п'ятсот. У понеділок ціна майже впала нижче п'яти тисяч ста пунктів, а в кінці торгового тижня індекс закрився на рівні п'яти тисяч п'ятсот двадцяти п'яти. Причиною такого пампу стали всього дві заяви Дональда Трампа. По-перше, президент США вирішив більше не ображати голову еф ер ес Джерома Пауелла. Він різко змінив тон і заявив, що не збирається його звільняти. Насправді Трамп і не має таких повноважень, але постійними атаками на Пауелла створив враження конфлікту між еф ер ес і Білим домом, що налякало інвесторів і змусило їх тікати з долара, державних облігацій США, а заодно із акцій та крипти. Золото тим часом оновило максимум на рівні трьох із п'яти тисяч доларів. Тепер же Трамп передумав. Він і далі закликає еф ер ес знижувати ставку. Пряма мова. Я хотів би, щоб він був трохи активнішим у питанні зниження процентних ставок. Зараз саме час це зробити. Але жодного слова про звільнення. Інвестори це сприйняли як завершення конфлікту між Білим домом і еф ер ес. По-друге, у той же день Трамп показав другий козир. Пообіцяв більше не підвищувати мита для Китаю та навіть суттєво їх знизити. З його слів, тарифи залишаться, але точно не сто сорок п'ять відсотків, а значно менші, хоча й не нульові. Головне посилання. З Китаєм ідуть переговори, і незабаром буде укладена вигідна для США угода. Пряма мова Трампа. У нас все добре з Китаєм, ми будемо жити разом дуже щасливо і в ідеалі працювати разом. Для ринків таке оголошення фактично означало кінець торговельної війни. Потрібно лише трохи почекати. Але ситуація не така проста. З одного боку, у Пекіні справді обговорюють скасування мит на деякі важливі товари з США.
З іншого, китайська влада спростовує слова Трампа про переговори. Коли в Трампа запитали, з яким саме були переговори, він ухилився від відповіді. Я не зможу вам сказати, це не має значення. Це виглядало дуже непереконливо. Через день китайське посольство знову заявило, що жодних переговорів не ведеться. Що ми бачимо зараз у цінах? Інвестори хочуть вірити президенту США. Вони справді чекають завершення конфлікту із Ф Р С і укладання угоди з Китаєм у найближчі тижні. Такий сценарій міг би дати шанс на нові максимуми ес енд пі п'ятсот і біткоїна влітку або восени дві тисячі двадцять п'ятого року. Але чи немає у вас відчуття, що Трамп підозріло швидко перекинувся одразу в двох ключових питаннях? Що, якщо це просто пастка для покупців? Так, ну що, криптани, я вас не часто так і прошу просто підтримати це відео лайком. А хто вперше на цьому каналі, обов'язково підпишіться. дев'яносто вісім відсотків сидять без підписки. Далі я вам розкажу про негативний сценарій, до якого потрібно бути готовим, щоб не втратити гроші. Тому давайте підписуйтесь, ставте лайк і поїхали! тридцятого квітня виповниться рівно сто днів від моменту повернення Трампа до Білого дому на другий президентський термін. Це дуже важлива дата в американській політиці, тому Дональд і поводиться так гіперактивно, щоб продемонструвати результати своїм виборцям. Але єдина реальна справа, яку йому вдалося зробити, це посилення контролю на кордоні, тобто скорочення нелегальної міграції в США. Все інше – лише гучні заяви без реальних дій. Найкраща ілюстрація – фінансові ринки. Трамп пішов на вибори із лозунгом, що при ньому ринки процвітатимуть, а при Байдені чи Харріс усе розвалиться. Але саме його політика призвела до корекції ес енд пі п'ятсот на двадцять один відсоток і падіння біткоїна нижче сімдесяти п'яти тисяч доларів на тридцять один відсоток. За статистикою, за перші сімдесят чотири торгові дні року ес енд пі п'ятсот показав третій найгірший результат в історії. Гірше було тільки під час Великої депресії. Якби сто днів Трампа завершувалися двадцять першого квітня на дев'ять днів раніше, він увійшов би в історію як найгірший президент для фондового ринку. Нагадаю, саме двадцять другого квітня Трамп раптово змінив риторику щодо Ф Р С і Китаю. Я не можу знати, що у нього в голові, і не даю фінансових порад. Але давайте уявимо, що як насправді Трамп не змінив своєї позиції, що як він і далі прагне підпорядковувати Ф Р С і знову загострити торгівельну війну. Просто зараз йому вигідно заявити про так звані успіхи, які насправді не відбулися, щоб не виглядати провальним президентом. Мінімум, це повернуло позитив на ринки. Максимум, дало йому простір для маневру, адже минулими вихідними по США прокотилася друга хвиля протестів проти президента, а його рейтинг схвалення впав до сорока одного відсотка. Гірше, ніж у Обами, Байдена і навіть першого терміну самого Трампа.
Можливо, все це змусило Трампа змінити політику, але також варто пам'ятати про найгірший сценарій. Трамп просто обдурив усіх тимчасово, щоб не виглядати невдахою на стоденному рубежі, а потім повернеться до тиску на Ф Р С і підвищення тарифів для Китаю, що спровокує ще більший хаос на ринках і остаточний перехід у ведмежу фазу. Так, криптани, дивіться, я не стверджую, що так буде, але завжди краще готуватися до гіршого. Саме так виглядає негативний сценарій. Я і надалі буду моніторити ситуацію і оперативно висвітлювати всі ключові події у своєму телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь за посиланням під цим відео, щоб бути в курсі першими. Дякую вам за перегляд. З вами був ваш Фокус Крипто і до нових зустрічей!